Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійні профільні комісії і депутатські фракції. Ми з'ясовуємо, наскільки послідовним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо реалізації своїх передвиборчих обіцянок і програм соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Чи здатний він разом з виконавчим комітетом підпорядкувати свої зусилля задля вдосконалення місцевого самоврядування, покращення добробуту людей? Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з секретарем Івано-Франківської міської ради Русланом Марцінківим. Добрий вечір, пане Руслане.
Добрий вечір.
От в цілому, як ви оцінюєте перебіг чотирнадцятої сесії міської ради, яка, по суті, відкрила новий осінній політичний сезон в Івано-Франківську?
Я хочу сказати, що дійсно осінь – це такий етап, коли відкривається політичний сезон і вже відчувається, що недалеко будуть і вибори до Верховної Ради. І сьогодні, ви знаєте, місто Івано-Франківськ відвідав наш лідер Олег Тягнибок з Українського об'єднання «Свобода». Бо те, що відбувається сьогодні в Україні, ті репресії, які відбуваються з, з національними лідерами, а також простими хлопцями, які захищають сьогодні українську Україну в Україні, сьогодні турбує мешканців нашого міста, міста Івано-Франківська. Крім того, сесія, яка відбулася, вона підняла дуже важливе питання. Це питання щодо опалювального сезону в місті Івано-Франківську, бо сьогодні внаслідок політики і держави, і внаслідок десь недалекоглядної політики наших попередників, депутатів попередніх каденцій міської ради, а також виконавчої влади, сьогодні ми маємо загрозу, загрозу зриву опалювального сезону. І тому на кожній сесії міської ради ми тепер піднімали і будемо піднімати єдине питання. Питання те, що місто Івано-Франківськ повинно мати тепло в оселях.
Як мають взаємодіяти О С Б Б і комунальні служби, в тому числі, очевидно, і єдиний розрахунковий центр, в рамках програми вдосконалення системи О С Б Б?
цю програму ухвалила чотирнадцята сесія міськради?
Ну, я хочу сказати, що це була наша передвиборча обіцянка, обіцянка Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про те, що ми будемо всіляко підтримувати таку форму ведення своїх справ в своєму будинку, як об'єднання співвласників.
Ну, за О С Б Б агітували практично всі фракції, які зараз перебувають в міській раді.
Ну, я можу сказати, що як кандидат на посаду міського голови, і як, зрештою, свободівець, на всіх зустрічах казав, що ми будемо один з пріоритетів ставити, власне, підтримка О С Б Б. І ми, ви знаєте, створили відділ сприяння роботи з О С Б Б, а також приватними ЖЕКами, бо до цього часу з ними ніхто не працював з виконавчої влади. Також ми сьогодні, ви знаєте, від... зробили реформу і створили єдиний розрахунковий центр, який теж буде співпрацювати з О С Б Б і, відповідно, співпрацювати з цими формами господарювання мешканців Івано-Франківська. І також ми прийняли таку програму. Можу сказати, що вже з вівторка наступного тижня о вісімнадцятій годині в школі номер сімнадцять на вулиці Набережній відбудеться перша така зустріч, де ми будемо розповідати про переваги О С Б Б над іншими формами. І таких зустрічей щонайменше відбудеться п'ять за сприянням нашої фракції, а також відділ О С Б Б Департаменту комунального господарства буде це робити.
От до цих пір відбувалася така е, конфронтація між О С Б Б, будинковими комітетами і житлово-експлуатаційними організаціями, ну, очевидно, всіма житлово-комунальними службами. Зараз ця програма десь гармонізує їхні стосунки. Це, я розумію, що влада впливає.
Я можу...
Впливає міський голова, його профільний заступник, але от по відношення от між собою, як вони повинні співпрацювати.
Дана програма, вона передбачала, власне, розвиток О С Б Б як ту форму, яка сьогодні має можливість отримати кошти з державного бюджету, яка має можливість сьогодні О С Б Б отримати кошти з недержавних органів, зокрема благодійних фондів. Але можу сказати, але, але можу сказати, що сьогодні ми розробляємо на наступну сесію, буде ще одна програма.
А по лінії ПРООН?
Програма розвитку місцевого самоврядування в місті Івано-Франківську на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, яка буде передбачати конкурс співфінансування будинкових комітетів, Ж Б К, О С Б Б, громадських організацій. Тобто це така буде, ну скажімо, на конкурсних засадах програма, де кожен цей об'єкт, а також сільські громади, територіальні комітети зможуть отримати певне співфінансування своїх проєктів. Така програма діє на рівні обласної ради, і ми її розробляємо і сьогодні презентуємо на громадській раді, яка створена в місті Івано-Франківську з числа громадських організацій, де входять О С Б Б, будинкові комітети. І думаю, що ми затвердимо і передбачимо відповідні кошти на наступні роки, щоб таким чином десь активізувати громаду і підтримати не тільки словами, а реальними діями, надавши, делегувавши певні повноваження, в тому числі і фінансово, для того, щоб робилися певні проекти. Бо хто як найкраще може зробити біля себе гарний проект, як будинковий комітет, як О С Б Б, який знає свої проблеми.
А, до речі, чи залишається в силі проект про ООН? Він раніше існував, там були паритети із міським бюджетом.
Так сьогодні відбувається, і ми співфінансуємо програми ПРООН. Він має декілька напрямків. Один з напрямків – це, ви знаєте, він працює тісно з управлінням нашим освіти, відповідно, десь по питаннях енергозбереження. А також другий напрямок – це, власне, підтримка О С Б Б і, і, і будинкових комітетів.
І будинковий комітет.
Зрозуміло, що той принцип співфінансування, він досить є добрим і він показав себе, коли частину коштів дає ПРООН, частину міський бюджет, а частину мешканці чи роботами, чи навіть фінансовими коштами мобілізують і таким чином відповідають за те, як відбулися ті роботи. І цей принцип, він буде, власне, на наступний рік для програми розвитку місцевого самоврядування, коли ми будемо надавати на конкурсних засадах такі мікропроекти, мікрогранти нашим будинковим комітетам, територіальним комітетам О С Б Б.
Чи вдалося чотирнадцятій сесії розв'язати проблему прибудинкових територій? Десь останнім часом почали говорити, що це начебто несуть відповідальність за благоустрій житлово-експлуатаційні організації чи управління житлово-комунального господарства. Хто тепер буде цим займатися, оскільки набрав чинності, власне, вже єдиний розрахунковий центр?
Я хочу сказати, що ми послідовно здійснюємо реформу в житлово-комунальній сфері, і те, що єдиний розрахунковий центр на цій сесії фактично закінчив таку нормативну базу роботи єдиного розрахункового центру, свідчить про те, що ми, як депутатський корпус, ставили питання, це важливе житлово-комунальне, так і постійно на кожній сесії ми фактично приймали ті рішення, які дозволять єдиному розрахунковому центру покращити надання якості послуг щодо квартирної плати. І можу сказати, останні два рішення, які ми прийняли, зокрема, це прибудинкові території, схеми ми затвердили. А це що таке затвердити схему прибудинкової території? Це тисяча вісімсот малюнків, які вперше в місті Івано-Франківську закріпили прибудинкові території за кожним будинком і чітко визначили, що є таке прибудинкова територія, що є територія спільного користування, бо є декілька будинків і дитячий майданчик, він, для прикладу, є для спільного користування, так і відображено в цьому положенні про прибудинкові території. Адже, власне, від метрів квадратних прибудинкової території буде залежати той тариф, який буде платити мешканці Івано-Франківська. Тому вперше в місті Івано-Франківську буде побудинковий тариф, і кожен будинок буде вираховуватися по конкретній прибудинковій тари-, прибудинковій території, і це буде включено в тариф.
Друге таке рішення, яке ми прийняли на сесії міської ради, а ми чітко записали, унормували, а що таке квартирна плата, які її складові, що таке, наприклад, прибирання прибудинкової території, скільки є періодичність надання цієї послуги. Це є дуже важливо, щоб мешканці знали, а за що вони платять, скільки раз має прибиральниця прибирати, наприклад, в, в під'їзді. Це є, це затвердили депутати, і можу сказати, що сьогодні, десь наступного тижня, вже буде, я вже анонсую, буде прес-конференція керівника єдиного розрахункового центру, коли він доведе певний тариф приблизний, який буде. Також хочу сказати, що мешканці Івано-Франківська, напевно, не в повній мірі знають, вони будуть мати можливість на всіх тих двадцяти п'яти громадських слуханнях, які будуть відбуватися протягом жовтня, вони будуть мати можливість відмовитися від певних послуг. Будуть обов'язкові послуги, будуть додаткові і будуть послуги, які можуть мешканці ще собі дозамовити. І протягом тридцяти днів після громадських слухань мешканці кожного будинку можуть вирішити, а яку послугу вони хочуть, щоб їм надавали, а яку послугу вони можуть відмовитися. Це дуже важливо.
А що прогнозується, від якої послуги мешканці, можливо, будуть відмовлятися?
Ну, я би хотів сказати, що є дев'ять обов'язкових послуг, які ми не можемо виключити, тому що це є нормативні загально прийняті документи.
Це загально прийнято.
Але, наприклад, навіть прибирання сходових кліток, мешканці Івано-Франківська, якщо вони бачать, що вони можуть своїми силами це робити, можуть відмовитися. Тобто ця послуга є, скажімо, додаткова, і мешканці можуть відмовитися, коли, відповідно, сімдесят відсотків мешканців будинку письмово відмовляються від даної послуги. І інші послуги додаткові, ну, для прикладу, не в кожному подвір'ї є дитячий майданчик. Тобто не, не обов'язково там, де немає дитячого майданчика, мешканці не повинні платити за таку послугу. Ну і інші послуги, які сьогодні передбачені, можна відмовитись. Ну, для прикладу, домофон, обслуговування домофону. Тобто в кого немає домофону, звісно, що цю послугу не будуть надавати.
Ну, зараз домофони масово встановлюються. І, до речі, є а, теж рішення і виконавчого комітету, аби десь врегулювати ці процеси, так?
Ну, я хочу сказати, що ми ініціювали, і це є рішення міської ради, воно було на виконавчому комітеті, а потім на міської ради, про те, щоб унормувати, бо було дуже багато конфліктних ситуацій, коли люди зверталися, що проти їхньої волі встановлювали домофони.
Є певні правила гри на цьому ринку.
Ми чітко, ми, ми чітко визначили правила гри і сказали, що якщо більше вісімдесят відсотків мешканців під'їзду е, хочуть, щоб встановили домофон, тільки після того, після їхньої письмової згоди, підприємство може встановити домофон. І також ми передбачили, що відповідно, бо не завжди навіть знає той, хто утримує цей будинок, про те, що встановлюється домофон. А сьогоднішній до першого листопада це буде єдиний розрахунковий центр, і вже п'ять ЖЕКів передали будинки на обслуговування єдиному розрахунковому центру. І тому ми ці всі моменти передбачили, аби унормувати все-таки цю хаотичне встановлення домофонів в місті Івано-Франківську.
Пане Руслан, оскільки ви ще є член виконавчого комітету, я хочу ще таке з'ясувати, як відбувається відома управлінська реформа, яка передбачає створення департаментів Ж К Г і архітектури. А що відбувається на цьому фронті, всі кажуть, що є певне затишшя. Що з цього приводу кажуть в надрах виконавчого комітету?
Ну, я хочу сказати, що вже відбулася ця реформа, і ви знаєте, що вже департамент комунального господарства працює, вже сьогодні пішли певні роботи, здійснюються через департамент комунального господарства. Зокрема, повідомляю мешканців Івано-Франківська, що вже вдалося і зробити перехрестя Вовчинецька і Васюка. Також відбуваються зараз ремонтні дороги міжбудинкових проїздів, пішли роботи щодо ремонтів наших дахів, підвальних розгалужень. І сьогодні департамент комунального господарства фактично майже повністю сформований, за виключенням там, де оголошений відкритий конкурс. Ну, для прикладу, оголошений відкритий конкурс на відділ транспорту і зв'язку. Сьогодні департамент працює і сьогодні сформоване керівництво даного департаменту, і робота сьогодні відбувається. Щодо департаменту архітектури містобудування, можу сказати, що сьогодні є вже попередня згода міського голови, відкрию глядачам певну таємницю, що десь попередньо я був на тій зустрічі, міський голова повідомив, що головним архітектором міста буде такий молодий архітектор Володимир Гайдар, який є молодим архітектором, який такого молодого віку, який має дуже багато своїх архітектурних задумок, і десь є погодження міського голови, що з день на день він його затвердить головним архітектором міста.
Але над ним буде ще директор департаменту архітектури, так?
Так, ми зробили це, є практика в міста Львова, практика інших міст, зокрема міста Вінниці, де реформи активно проходять і є, є певні результати, що там, крім архітектури, є департамент архітектури, містобудування, тому що є багато питань, які, наприклад, пов'язані з малими архітектурними формами. Тепер вони з візуальною рекламою, тобто з іншими питаннями, які не стосуються, ну, прямо архі-, архітектури.
З візуальною рекламою.
І тому, власне, ми е, десь, коли робили департамент, ми передбачали, що буде департамент архітектури і містобудування, а також будуть управління. Зокрема, буде архітектура і головний архітектор міста.
І чи, от, власне, от, коли завершиться це структурування, має в цьому поставити крапку сесії міської ради? Чи це буде компетенція виконавчого комітету?
Ні, ви знаєте, що сьогодні кадрові Призначення здійснюється виключно міським головою міста Івано-Франківська. І ми сьогодні чекаємо, щоб міський голова призначив на посади, відповідно здійснив свою функцію, яка передбачена йому законом про місцеве самоврядування. Щодо депутатів, ми здійснили повністю всі, ну скажімо, рішення, які від нас були потрібні, ми їх здійснили і ми їх проголосували на сесії міської ради і завершили цей процес останньою сесією міської ради.
Пане Руслане, от на останній сесії міської ради, от, за вашим спостереженням, як позиціонувала себе депутатські фракції по відношенню до протестної акції перевізників, котрі в день пленарного засідання міської ради демонстративно зійшли з маршрутів?
Ну, я хочу сказати, що по-різному фракції відносилися. Ви знаєте реакцію нашої фракції, нашого голови фракції Романа Онуфрія, який озвучив, що такий спосіб тиску на міську раду, на виконавчу владу, на представницьку владу, він неприйнятний в місті Івано-Франківську. Коли не повідомили мешканців Івано-Франківська, тобто достатньо не було інформації, і взагалі, можна сказати, про страйк ми знали е, фактично зранку по засобах масової інформації, коли е, наші перевізники зійшли з маршрутів і здійснили незручності для мешканців Івано-Франківська. Якщо б вони хоча б нас повідомили е, вечором е, перед напередодні перед страйком, то ми би вивели весь транспорт комунальний, який сьогодні є Д К П «Електроавтотранс», і можу сказати, що на сімдесят відсотків потреб в перевезеннях ми би закрили цим транспортом.
Напередодні.
І можу сказати, що наша фракція була, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», дуже жорстко. Тому що, знаєте, коли з одного боку кажуть, що їх не влаштовує те, що пенсіонери їздять з десятої до четвертої години, коли вони кажуть, що тариф є не, неприйнятний і що треба збільшувати до дві гривні п'ятдесят, ми їм даємо статистику в інших містах, в Луцьку, в Тернополі дві гривні, у Львові дві гривні. Це при тому, що це підняття здійснили буквально в цьому році, а наші перевізники їхали з дві тисячі дев'ятого року. Крім того, це нормальна практика, коли пенсіонери їздять, ну скажімо, мають певні пільги і безкоштовно їздять. Це не тільки практика міста Івано-Франківська. Крім того, можу сказати, що сьогодні перевізники, якщо їм так погано, то чому кожного дня вони пишуть заяви на маршрути і кажуть, дайте можливість додатково дати мікроавтобус. І ми десь, наша фракція відреагувала дуже жорстко на, на це. Ми навіть пропонували рішення про те, що якщо вони відмовляються вести, ми беремо того, хто зайняв друге місце на конкурсі, і хай він везе. Зато інші фракції, зокрема, ну, напевно, які мають певні, ну, дотичність до цього бізнесу, бо «Свобода» не має жодного дотичності до бізнесу, так як, наприклад, громадський форум, який має десь дотичність до бізнесу, е, автоперевезення.
Автоперевезення.
Тобто вони десь казали, що так не можна, треба створити комісію. Ми, зрештою, прислухалися до наших колег, бо саме основне, щоб в місті надавалися якісні послуги. І створили е, комісію, яка сьогодні працює над тим, щоб десь взагалі унормувати цю проблему з транспортом, в яку входять і представники депутатського корпусу, представники перевізників, і очолює цю комісію міський голова. Ми також звернулися до прокуратури про те, щоб факт самої страйку, тому що є законодавство і згідно законодавства не була дотримана процедура, щоб дали оцінку цьому прокуратура як той орган, який все-таки звертає увагу на виконання законів. І також сказали, що якщо такий буде страйк без попередження, то ми тоді ту норму про те, що в конкурсі ті, які зайняли друге місце або третє місце, якщо навіть другий відмовиться, вони будуть тоді перевозити. Ми тоді таке застосуємо.
От на вашу думку, чи спонукатиме цей соціальний бунт депутатський корпус от під іншим кутом зору поглянути на перспективи розвитку комунального підприємства «Електроавтотранс»? Там є питання підвищення їхнього ресурсу або оновлення їхнього автопарку. Ви, до речі, провели прес-конференцію унікальну в одному із тролейбусів, так?
Однозначно в тролейбусі. Так, ми для того, щоб десь показати проблеми нашого комунального транспорту, в першу чергу муніципального, власником якої є громада, ми провели цю прес-конференцію в тролейбусі. І ми сьогодні одним з пунктів рішення ми, власне, передбачили формування програми розвитку муніципального транспорту. Адже наше підприємство унікальне «Електроавтотранс», яке має сьогодні більше шістдесяти п'яти одиниць техніки. Звісно, що треба здійснювати заміну цього транспорту, додати. І можу сказати, що наше комунальне підприємство готове розвиватися. І певні кроки ми робимо. Зокрема, зараз відбувається е, певна е, на вулиці Симоненка частина іде ремонту, і вже по вулиці Симоненка буде їздити тролейбус. Також сьогодні ми пропрацьовуємо момент, аби відправити комунальний транспорт по маршруту, по, та, по маршруту е, мікрорайон Пасічна, е, Опришівці, онко, е, лікарня для онкохворих.
Нові кольця відкрити, так?
Сьогодні цей маршрут. І взагалі ми передбачаємо таку поетапний розвиток комунального транспорту, бо це практика світова, європейська, коли все-таки міста ставлять ставку на комунальний транспорт. І ця ситуація, коли перевізники, ну скажімо, ну, зробили нечесно і непорядно, вона нас заставляє розвивати муніципальний транспорт.
Ви на початку нашої розмови сказали, що міська рада, чотирнадцята сесія, от впритул підійшла до питання підготовки Івано-Франківська до наступного опалювального сезону. Там висловлювалися різні сценарії е, наступного перебігу подій довкола боргів теплокомуненерго. І практично всі депутати не виключають, що дійсно є реальна загроза, що, можливо, опалювальний сезон не почнеться там п'ятнадцятого жовтня.
Так, сьогодні є така загроза, і ця загроза виникла з декількох причин. Перше, це все-таки ви знаєте, що сьогодні тарифна політика, вона є в руках Києва. Якщо минулі роки тарифи затверджували в першу чергу виконавчий комітет міської ради, то сьогодні тарифи затверджуються на рівні Києва. Друге, це те, що сьогодні ціна на газ для юридичних осіб, а теплокомуненерго є юридична особа, становить більше чотирьох тисяч гривень, що фактично зумовлює, ну, великі борги даного підприємства перед Д К «Газ України». Крім того, на нашу думку, все-таки неактивно виконавча гілка влади, зокрема і міський голова, працював над тим, щоб було нормальна робота щодо списання боргів, які сьогодні є теплокомуненерго перед Д К «Газ України». І сьогодні персональна відповідальність за включення тепла ми, депутати міської ради, поставили на міського голову, тому що він є представником виконавчої влади, він повинен активно працювати над тим, щоб списали борги нашому підприємству. Але це питання, яке стосується фактично життя і добробуту мешканців Івано-Франківська, яке є фактично, по суті, зараз номер один, ми будемо ставити на кожній сесії міської ради для того, щоб знати, а як вирішується ця ситуація. І нехай навіть обласна влада сьогодні не самоусувається, зокрема обласна державна адміністрація, від цієї ситуації, тому що е, вони теж фактично спричинились до цих проблем, які сьогодні є в місті Івано-Франківську. Для прикладу, відключили обласну державну адміністрацію від централізованого опалення. Це тоді, коли е, через протест прокуратури фактично сьогодні немає можливості мешканцям Івано-Франківська отримати дозвола на індивідуальне опалення.
За останні два роки від централізованого опалення, є така статистика, чотирнадцять тисяч споживачів від'єдналися.
Так, це дуже загрозливо для цієї системи. І фактично першим зараз завданням є включити тепло в, в помешканця, помешкання Івано-Франківська. А другим завданням, і ми почнемо працювати це вже зразу після того, як включимо тепло, це а що далі буде відбуватися в теплопостачанні міста? Які реформи треба зробити, щоб все-таки сьогодні було тепло в мешканців Івано-Франківська, воно було по нормальній ціні і щоб було достатньо, ну, можливостей для того, щоб реформувати цю галузь. Тому що наступний рік не за горами, і нам треба подумати, а що ми будемо робити взагалі з цією системою теплопостачання в тих умовах, які сьогодні ми маємо з боку держави. Тому що, я знову ж таки кажу, не завжди вони спричиняють до розвитку теплопостачання.
Руслан, оскільки ми стверджуємо, що чотирнадцята сесія започаткувала новий осінній політичний сезон у Франківську, от на вашу думку, чи за вашими оцінками, які муніцип... яка муніципальна проблематика надалі буде фігурувати у порядку денному осіннього циклу сесій міської ради?
Ну, я думаю, що ми далі будемо піднімати питання щодо опалювального сезону. Також ми будемо, ви знаєте, що я був один з ініціаторів підняти питання, аби створити муніципальну поліцію в місті Івано-Франківську. Адже сьогодні йде розробка статуту даного підприємства, бо сьогодні реакція наших правоохоронних органів на ті події, які відбуваються, особливо в центральній частині міста, це хаотична торгівля, це, скажімо, ну, це хуліганство, це ті розпивання алкоголю, воно нас завжди насторожує. І ми неодноразово зверталися до правоохоронних органів. На жаль, вони не можуть чи не хочуть це робити. Тому ми десь вийшли з ініціативою створити муніципальну поліцію, і ми будемо домагатися, щоб ця муніципальна поліція, об'єднавши і функції інспекції благоустрою, МРІЦу і інших структур громадського формування штаб, була дієвим таким органом для того, щоб навести порядок в місті Івано-Франківську. Окремо хочу сказати, що сьогодні дуже важка ситуація з бюджетом міста Івано-Франківська. Фактично кожен, кожна сесія Верховної Ради – це сесія обмеження місцевого самоврядування. То забирають кошти на дороги. Ви знаєте, що двадцять мільйонів гривень було забрано на ремонт доріг у міської громади. То відмінили податки, такі як ринковий збір, то ввели такі, наприклад, відстрочку будівельникам. Сьогодні будівельники до дві тисячі тринадцятого року фактично не сплачують громаді, ну, відшкодування за те, що вони будують в місті Івано-Франківську, фонд соціально-економічного розвитку. Це одне з питань, яке буде підніматися, затвердження положення про фонд соціально-економічного розвитку. Тобто на кожній сесії фактично йдуть рішення, які обмежують місцеве самоврядування. І дуже важко на місцях фактично показати якусь таку дієву роботу, коли зверху йде певне обмеження функцій. Це стосується і виділення землі. Ви знаєте, що сьогодні Держархбудконтроль може видавати собі дозвола без погодження з міською радою виконавчого комітету на будівництво. Чому такі відбуваються час від часу конфлікти? І багато інших випадків, які ми сьогодні відслідковуємо. Але я переконаний, що на цій сесії міської ради ми закладемо підвалини минул наступного року. Це, зокрема, ми затвердимо положення про оренду комунальної землі, ми затвердимо положення про відкриті конкурси на земельні ділянки. Ви знаєте, що десять земельних ділянок відібрано для того, щоб провести аукціон. Ми також приймемо нове положення щодо оренди комунального майна, тобто приміщень, які сьогодні лишилися в громади, для того, щоб максимально акумулювати кошти, яких сьогодні катастрофічно не вистачає.
У цьому контексті чи буде цікавити міську раду перебіг інвентаризації комунальних земель?
Так, однозначно ми сьогодні поставили завдання, і воно виконується щодо поступової інвентаризації землі. І відбувається, сьогодні ми взяли два мікрорайони, це мікрорайон вулиці Степана Бандери, Коновальця, Петлюри. Цей мікрорайон йде інвентаризація. Також є передбачені кошти і вже Відбувається процес формування нового генерального плану, який буде оприлюднений, і кожен мешканець зможе побачити, побачити це зонування і сказати, чи є це правильний генеральний план, чи, скажімо, можна в тій зоні будувати, чи не можна. Ці всі напрямки ми будемо розглядати на сесії. І, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх вчителів, які будуть святкувати своє професійне свято, а також бібліотекарів. Це у вас дуже важлива робота, і ми сьогодні цінуємо цю роботу і будемо всіляко старатися, щоб вам добре було мешкати в місті Івано-Франківську.
А мені залишається, Руслане, подякувати, що завітали до нашої телестудії про особливості роботи представницького органу Івано-Франківська в новому осінньому політичному сезоні. Ми сьогодні говорили з секретарем Івано-Франківської міської ради Русланом Марцінківим. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.
До побачення.